Потому что я изначально не хотела. Первые как бы свои шаги сделали здесь рождественский рынок, в Вайнахсмаркт открыли. Ценили нашу кухню только русские и кричат, что нужно срочно. То есть вообще желания работать, честно говоря, абсолютно нету.
Мокрі кросівки, холод, дощ, барабанить по капоту, і ми їдемо кататися на родельбанах. Ні, це не сюжет фільму, це день, який почався як завжди, а став одним із тих, які не забуваються. Бо іноді, коли ти просто вириваєшся з рутини, світ дарує тобі людей, місця і відчуття, яких ти не шукав, а які стають частиною тебе. Давно не виїжджав за межі міста, і ось зібрався спонтанно, друга година дня, я відпросився з роботи, дощ, сіре небо, мокрі дерева, а у повітрі свобода. Бо коли ти довго сидиш у місті, коли твій погляд постійно впирається в будинки, тобі хочеться дивитися далі, де немає шуму, де вітамін Д не міф, де просто тихо. Гори, зелені схили, корови пасуться. Це Баварія, я знову в неї закохався. Я собі подумав, якби наші українські села виглядали отак, люди б не виїжджали. Тут все як в казці, тільки справжнє, будинки акуратні, все прибрано, а поруч супермаркети, дороги, нормальні зарплати. Люди живуть, а не виживають. І що найцікавіше, я захотів пожити у селі. Просто уяви. Зранку кава з виглядом на гори, без натовпу, без сигналів машин, просто ти, природа і спокій. Але ми їхали не лише за естетикою, ми хотіли трохи розвантажити голову. Родельбани, якщо ти не чув, це як американські гірки. 1,6 кілометрів спуску по горах, дощ лупить в обличчя, і ти замість гальмувати навалюєш, бо хочеш відчути живе. Віражі, і тебе просто кидає вліво, вправо, емоції через край. І в цей момент ти згадуєш, що життя – це не тільки робота і метро, і що щастя воно в хвилинах, а не в календарі. Після катання повністю промоклий, щасливий і дико голодний. Але в тому селі є один нюанс: більшість закладів закриваються вдень. Це сімейний бізнес, і у них свій ритм. Ми почали шукати, побачили відгуки про ресторан з сирниками. У Баварії сирники – це стало інтригою. Заходимо і з перших секунд розуміємо, ми не помилились. Ти тільки ступаєш у цей заклад і розумієш, це не просто ресторан, це простір, тут дерево, камінь, море живих квітів. Тут пахне їжею, тут пахне затишком. Фігурки, зірочки, трофеї, світло, ніби ти потрапив не в ресторан, а в атмосферу. І саме в цю мить із кухні жвава, швидка, очі уважні, така, що знає, що і де лежить, хто що замовив і чого не вистачає, завжди готова пожартувати.
Истории как таковой нету. Я же говорю, что у меня большой опыт в этой сфере, и мой муж, ну, просто вот то, что мы в голове себе рисовали, мы сделали очень уютный зал, ты же видел, мы подошли, мы подбирали эти лампы, мы подбирали все-все-все, у нас было время год, мы на это потратили.
Но так как забегают сюда туристы и кричат, что нужно срочно, у того поезд отходит, у того автобус отходит, тому нужна сосиска, тому нужен бургер какой-то быстрый. Ну, то есть вообще желания работать, честно говоря, абсолютно нету. То есть у нас обширнейшее меню, то, что вы видели в основном меню, плюс тафель меню еще стоят же, это дневное меню. Ну, люди очень странно на это на все реагируют, тем много читать, те что-то все равно не находят. Ну, то есть у меня очень смешанные чувства. Ну, я бы не хотела это пройти вновь, потому что ты вкладываешь сюда, помимо финансовых вложений, ты вкладываешь в себя душу сюда, ты относишься это как к своему дому. То есть, когда твои гости тут как бы не очень себя корректно ведут, да, или там мусорят, то это как будто бы тебе в квартиру наложили. Поэтому, ну, мы относимся к этому так. Не как к бизнесу, а именно как к нашему дому, к нашему детищу. Но ценители, еще раз повторю, это только славяне, это только русские и украинцы. Американцы иногда по нашему менталитету. Все остальные туристы очень-очень странные. Это можно проследить по нашим отзывам. То есть есть нормальные люди со всех стран, да. Есть и французы, которые остались очень довольны, американцы очень довольны. Но есть и туристы, и так как и немцы, очень странные, с какими-то непонятными, необоснованными претензиями. Когда ты читаешь эти комментарии, ну, ты просто задаешь себе вопрос, зачем ты это все делаешь. Вот как-то так. По поводу декора и колоритности нашего ресторана, значит, мы взяли просто голые стены и с нуля целый год мы делали сами, своими руками ремонт. Мы ездили в Голландию, мы покупали этот камень, он был на сетках, мы его разбирали по фрагментам и складывали, выкладывали. Моему мужу хотелось, чтобы это было как в настоящем замке, не просто, знаешь, там кустарно частями приклеено. Вот. Потом мы покупали старое дерево, он сам его шлифовал, он был весь грязный, в пыли, это очень долгая работа. Мы покупали эти дубовые лавки, столы, стулья, они совершенно были другого цвета, темные, мы их шлифовали, не знаю сколько, 2-3 месяца, потом покрывали одним средством, потом другим, потом чем-то затирали. В общем, это все очень долгий путь. Этот штадель, который у нас, это полностью осталась только задняя стена, которая из кирпича или я не знаю из чего. Полностью все дерево, это он сделал сам новое. Дверей туда во вход на террасу не было, то есть это двери, все, пристройка, вот это типа барной стоечки, это все мы сделали сами. То есть вложили сюда очень много денег. И когда это окупится, ну, как бы 3 года залаживается на окупаемость этой всей территории.
Цветы — это все мое из дома я просто принесла, перевезла сюда, потому что, ну, как бы я люблю декор, и весь, который у меня был дома, который собран здесь за 3 года, что я пребываю в Германии, вот этот весь декор мы сюда и его и перевезли. Вот, что еще сказать. По налогам очень все сложно, я не знаю, я не занимаюсь вообще налогами, но у нас есть штойобератор и есть налоговик, которые ведут нас, но знаю, что это все очень долго делается и очень много вопросов. У тех же налоговиков это все скрупулезно проверяются, все наши закупки, сколько мы потратили, почему мы столько много потратили, почему мы столько много купили продуктов, а то, что мы должны делать проработки, пока мы не открылись. Ну, то есть это в Германии все очень странно. То есть здесь нет. То есть если ты сделала закупку и у тебя пропала часть продуктов, то списыванию это не подлежит. Здесь нету такой статьи расходов.
Це не просто ресторан, це історія сили, історія, як робити своє майбутнє. Ми замовили дві порції курки з картоплею і салатом. Курка прям виблискувала своїми апетитними барвами, картопля ніжна і поєднувалася з м'ясом. Салат був такий, як вдома, простий, чесний. Риба лежала поруч з овочево-вітамінним асорті. Було неймовірне бажання скуштувати то все. А ось азіатський суп мені трошки не зайшов, трохи жирний, і я не відчув знайомого аромату спецій і смаку соусів. Можливо, це адаптація під місцевий смак. Далі сирники. Подана тарілка, оформлення, ягоди, трохи крему. Видно, що стараються. Смак не той, до якого я звик, просто трошки інший. Тоді я відчув, що це місце більше, ніж їжа. А потім налисники. Комплімент від закладу. І це був удар. Ніжне тонке тісто, трохи сиру, ваніль. Нам сказали, що німці обходять налисники стороною і взагалі не замовляють. Треба робити дегустацію, щоб вони скуштували. Вони не мають гадки, що втрачають. Ще одне, що не відпускало, кількість деталей. Кожна поличка, кожна фігурка, ручка, дерево, камінь, світло. Це не зроблено для Тіктоку чи Інстаграму, це зроблено для себе, для душі. Тут є одне почуття затишку і тепла. І ще праця. Тут видно, що кожен елемент або зроблений вручну, або вибраний з любов'ю. І коли ти їси в такому місті, ти відчуваєш це. Ця поїздка була не про їжу, а про людей. Ми підняли тему бізнесу, що всі так чи інакше хочуть щось своє. Почали думати, скільки коштів, як то все організувати, які концепції і варіанти можливо в нашому випадку втілити в життя. Бо коли ти бачиш, як свої не здаються, ти і сам хочеш зробити більше. Я не просто поїв у класному місці, я побачив, як у чужій країні можна створити щось справжнє. Іноді, щоб знайти точку сили, треба виїхати на родельбани, потрапити під дощ і заїхати в ресторан, де з кухні тобі скажуть «варте біти», але так, що ти точно відчуєш, що це своє. Ми всі проходимо свій шлях, хтось відкриває ресторан, хтось знімає відео, щоб вибратись з рутини.
І кожен крок – це боротьба. Мої відео не завжди ідеальні, але якщо хоча б хтось після них усміхнеться, згадає своїх або захоче підтримати своїх тут, у Німеччині чи іншій країні, значить, не дарма це все я знімаю. Тому, якщо тобі сподобалось, просто залиш коментарі, напиши, що думаєш, та підпишись на мій канал. Мені буде як мінімум